З легкої руки Ірини Пустиннікової називають замком кораблем. З одного ракурсу він нагадує корабель, а з інших – мальовничу руїну. Сидорівський замок збудував коронний гетьман Речі Посполитої Марцін Каліновський у тисяча сороковому році. Він мав форму острівця при довжині у сто сімдесят вісім метрів і ширині у тридцять метрів. Якщо поглянути на нього з висоти пташиного лету, він також нагадує корабель, але якийсь трохи кривуватий. Марцін Каліновський був тріумфатором у битві під Берестечком, але у битві під Батогом у тисяча шістсот п'ятдесят другому році він загинув. Поховали гетьмана недалеко від замку у костелі, який служив родинною усипальнею Каліновських. На відміну від більшості замків Тернопільщини, Сидорівський замок перетворився на руїну аж у двадцятому столітті, переважно після Другої світової війни. Останні господарі від середини дев'ятнадцятого століття, ними була родина Пайгертів, спочатку дбали про замок, але врешті покинули, а потім прийшла радянська влада.